Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о 15:30 відбудеться матч в українській прем'єр-лізі. Інгулець у себе номінально вдома на стадіоні Оболонь-Бровар. Команда буде приймати Оболонь-Бровар. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Інгулець, про Оболонь. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Давайте взагалі подивимось останні 5 матчів, які були зіграні між командами. І тут є невеличка перевага в Інгульця. Дві перемоги Інгульця, дві нічиїх було зіграно між командами, та одна перемога в Оболоні. Якщо беремо матч, який відбувався 14 жовтня 2018 року, команди зустрічалися у першій лізі України, і команди розписали бойову нічию 1-1. На гол Кузина на 48-й хвилині відповів Клименко своїм точним забитим м'ячем на 74-й хвилині матчу. 10 травня 2019 року Інгулець у неймовірному матчі зробив просто якийсь неймовірний камбек. Ось, з рахунком 3-2. Інгулець у себе вдома обіграв Оболонь. Кузін на 23-й хвилині рахунок матчу відкриває. Мединський на 34-й хвилині рахунок подвоює. Акіменко на 72-й хвилині один м'яч відквитав. Кучеренко на 83-й хвилині забив рахунок 2-2. І Козак на 90 плюс 4-й хвилині забив переможний м'яч, там ще Гуті отримав червону картку. Цей матч був просто неймовірний. 6 жовтня, 19 рік, перша ліга України, 2-0. Інгулець перемагає, дубль Сачинави приніс Інгульцю перемогу. Далі, 30 липня 2020 року команда розписує нічию 1-1. На гол Батальського відповідає Загальський своїм точним забитим м'ячем. Ну і у цьому сезоні команди вже зустрічалися у першому колі, якраз там на стадіоні Оболонь-Бровар. Оболонь з рахунком 2-1 Інгулець команда обігрує. Груша та Близніченка забивали переможні м'ячі за Оболонь. За Інгулець один м'яч відквитав Козак. Ось, тому, друзі, якось так. Якщо, друзі, до речі, дивитися турнірну ситуацію, яка в нас з вами є в українській прем'єр-лізі, то команди взагалі сусіди. Оболонь 14, команда в українській прем'єр-лізі, Інгулець 15. Інгулець зараз знаходиться в зоні виліту, Оболонь зараз знаходиться у зоні перехідних матчів. Після 22 матчів в Оболоні 18 залікових пунктів, 12 поразок, 6 нічиїх, 4 перемоги в Оболоні. 12 забитих м'яча наколотила команда Оболонь, 37 м'ячів пропущених, мінус 25 різниці забитих та пропущених, 3 поразки, 1 нічия, та одна перемога. В Оболонь Бровар, якщо беремо якраз то останні 5 матчів. В Інгульця, до речі, дві поразки, дві перемоги та одна нічия за останні 5 матчів, 11 поразок, 7 нічих, 3 перемоги, 16 залікових пунктів у пасиві. Але в Інгульця 21 зіграний матч, тобто за втраченими очками Інгулець Оболонь буде випереджати. Тобто якщо Інгулець свою гру в запасі виграє, то Інгулець буде в тому випадку, ну, в разі перемоги, да, буде Оболонь випереджати. Тобто за втраченими очками перевага в Інгульця. 15 забитих м'ячем Інгулець, Інгулець більше забивав, 33 м'ячів пропущених і мінус 18 різниці забитих та пропущених. В Інгульця вона також краще. Тому справді матч Оболоні, скажімо так, матч Оболоні Інгулець, він дуже-дуже справді важливий, що для Оболоні, що для Інгульця. Що, друзі, до речі, казати про команду Інгулець, як взагалі команда показала себе в останніх матчах. Ну, з рівнянами ось нічию зіграли 0-0, Чорноморець обіграли, да, програли Руху, Кривбас обіграли, Полісся програли. Ну, в принципі, команда ось, напевно, футбол, до речі, я вам хочу сказати, показує. Ось з Вересом, напевно, був футбол. Чорноморець обіграли. Тобто Інгулець, справді, в хорошій кондиції перебуває. Друзі, якщо казати про Оболонь, то Оболонь якраз тут Шахтарю програла 0-2, але в принципі показали хороший футбол. Луганській Зорі програли 1-2, Олександрія 0-4 програли. Ті такі Зорі товариський матч. Ні, ну якраз то ось цей матч, який був 7 березня, це був якраз то матч в українській прем'єр-лізі, тут Оболонь 1-2 програла команда. А ось 23 березня це був товариський матч. Оболонь 1-2 програла, з Поліссям було нічия 0-0, і ось Ворсклу 23 лютого обіграли у себе вдома з рахунком 1-0. Суханов на 66-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч з пенальті. В Оболоні потім ще одна буде важлива гра у суботу проти Чорноморця, потім Київське Динамо Олександра Шовковського. Ну і справді ключова стадія сезону, і на Оболонь Бровар очікують ключові матчі. І ще раз, друзі, кажу, що Оболонь зараз 14-та, вона зараз поки що знаходиться в зоні перехідних матчів, але Чорноморець стає на 3 очки, Інгулець на 2, і плюс має ще гру в запасі. Тому неймовірно тут буде бити, ну Інгулець, звичайно, що також має абсолютно всі шанси, щоб залишитись в українській прем'єр-лізі. Тому боротьба за зону вильоту буде, ну, просто якоюсь неймовірною справді. І кожен дорогоцінний заліковий пункт може бути на ниві золота. Чого, друзі, я очікую від завтрашнього матча? Обидві команди однозначно будуть тільки на перемогу грати. Перемога, Там або Інгульця, або Оболоні. Ну, це буде просто. Ну, якщо, наприклад, перемагає Оболонь, то Оболонь взагалі може відірватися від Інгульця вже на 5 очок. Ну, да, справедливості ради, там Інгульця ще буде гра в запасі. Якщо виграє Інгулець, то Інгулець, по-перше, буде випереджати вже Оболонь, плюс ще матиме гру в запасі. Тому я очікую такої хорошої гри. Да, думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу, але поспішати, думаю, обидві команди не будуть. Тому що ціна цього матчу, я вважаю, дуже важлива, це як фінал. Ну, в принципі, це можна розцінювати як фінал. І справді, да? Ось, тому що і Оболонь, і Інгулець б'ються за зону виліту. І справді обом командам потрібно тільки брати очки, тільки перемагати. Тому я, в принципі, друзі, не очікую, знаєте, прям багато голів. Да, я думаю, що обидві команди будуть грати на перемогу. Але так обережненько, знаєте, думаю, що розкриватися ніхто не буде. Я думаю, що буде такий рівний футбол. Кому, друзі, я віддам перевагу, да? Інгульцю чи Оболоні? Ось кому, друзі, я віддам перевагу? Знаєте, друзі, я віддам перевагу Інгульцю. Знаєте, я віддам, друзі, перевагу Інгульцю. Ось є таке внутрішнє в мене передчуття, що Інгулець як мінімум Оболоні не програє. Ось у мене просто якесь таке внутрішнє, знаєте, є передчуття, що ось Інгулець уж точно Оболоні не програє. А так, знаєте, мені, друзі, серце підказує, що команда якусь нічию 0-0, знаєте, розпише. І справді, ось якась нічия 0-0 або 1-1, я думаю. Тобто я, друзі, думаю, що якась буде нічия або 0-0, або 1-1. Основна моя думка це одна. Думаю, що Інгулець як мінімум Оболонь Бровара не програє. Думаю, що Інгулець не програє Оболоні. Але мені, друзі, серце підказує, що команда якусь нічию, знаєте, 0-0 розпишуть і все. Або 1-1. Тобто розійдуться миром, і буде, думаю, якась нічия. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матчу? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, ви можете їми поділитися в коментарях. А я вам, друзі, хочу побажати в житті тільки добра, щастя. Друзі, будьте щасливі. Бажаю вам тільки добра. Побажаємо Оболоні та Інгульцю всього найкращого. Друзі, будьте щасливі. Усім до нових зустрічей.